Всім привіт! Вітаю сьогодні всіх наших жіночок, самих красивих і самих прекрасних жіночок, україночок і не тільки україночок, тому що мене дивляться не тільки в Україні. Дякую всім. Ті, що мене привітали, я вас всіх теж вітаю з святом 8 березня. І хочу від всіх наших жіночок попросити нам подарунок миру, перемоги, щоб ми нарешті вітали нас із перемогою, з настанням миру. Вітаю всіх, хто мене знає, кого я знаю, хто знайомий просто по каналу заочно, але ми всі велика сім'я і дружна. У нас такі хороші люди зібралися у нашій спільноті. Також хочу привітати свою помічницю Вікторію, яка мені допомагає із полуничкою своїм чоловіком. Ми дуже гарно здружилися і дуже хорошо у нас виходить такий собі дует, не дует, а квартет. <laughs> Ми з чоловіком і вона з чоловіком. Тож вітаю, Віточка, тебе із 8 березня. І бажаю тобі здоров'я, любові. І також, звичайно, всім-всім жіночкам я теж бажаю здоров'я, любові від чоловіків, від дітей, від онуків. Всім всього самого-самого найкращого, що є у житті, щоб у вас це все було. Дуже хочеться відчувати себе, як би сказати, щасливими від того, що у нас вже нема війни. Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб нарешті ми дочекались того часу, коли це настане. Да, окрема подяка нашим захисницям, які служать на захист нашої батьківщини, які стали на захист, які разом із чоловіками. Незважаючи на те, що вони жінки, вони Захищають нашу країну, захищають нашу землю, захищають нас усіх. Тож вам великий уклін і велика подяка, вам здоров'я, всього найкращого, щоб ви повернулися до своїх сімей живими і здоровими. І щоб нарешті цей весь жах закінчився. Ну і куди ж без рослинок. Зараз покажу. Я он ось уже прийняла стелажі, тому що наверху дуже жарко. А от на низу мої рослинки відчувають себе набагато краще, тому що тут нема жари. Зараз покажу. Ось так висаджую огірочки у відра в ящики, тому що вони вже переростають. І томати теж вже у мене дуже великі. Ті, що в горщиках, он вже в мене починають квітнути. Тож стартує вже висадка. Звичайно, <clears throat> огірочки вони дуже такі тендітні і їм треба дуже тепло. Тому буду ставити ось тут біля труби, висаджувати в отакі відра без дна. Там дна немає, там лежить картонка, так само, як і в отих ящиках. І потім уже трішки пізніше, коли я оце вже приберу, то я укопаю ці відра трішки у землю, перекопаю, поллю, і будуть вони тут рости. Тут буде огуречна ділянка. Ну, а томати в нас будуть в іншій тепличці, де я висадила вчора один рядок томатів. Звичайно, там не так тепло, як тут. Там трішки нижча температура, бо там і буржуйка менша, але там топиться дровами. Тож ось так. Ось томати вже треба висаджувати, уже вони великі. Бачите, вже треба їх висаджувати. Це ж я їх і опустила нижче, щоб вони трішки привикли до холоднішого клімату, тому що там в розсаднику трішки холодніше, ніж тут. Але томати, головне, щоб не опускалася температура нижче, ніж 8 градусів. До 10 градусів вночі це нормально для томатів. Ось такий томатик у мене теж скоро він розквітне. Ось вам кашпо, яке можна повісити. Це ж томати низькорослі, це кімнатний томат.
Тож, можливо, я ось такі томатики попідвісюю їх там в тім розсаднику над буржуєчкою, там тепленько, тому що тепло йде вверх. Ось такі вже перчики, які я недавно пікірувала. Ось такі гарненькі. Це Геркулес. В цьому році я його найбільше висаджувала. Ось мій експеримент з картоплею. Вона вже зійшла. Бобкат у мене ось уже який. Ну, бобкат я планую висадити або в неопалювальну теплицю, або просто на вулицю накрию його плівкою під дуги. Це я ближче підставляла сюди. Тут ось такий огірочок. Треба його трішки сюди, а то він тягнеться під трубою. Ось такий. Ось такий кабачок уже в мене в ящичку. Пітуньки, коліуси. Так що все потрішки сходить. Цинерарія ось у мене вже посходила. Так, одні жоржини я ось ці не прищіпувала, інші десь у мене прищипнуті є. Зараз я не знайду, де вони. А, ось є там поприщіпувані. Так, долі, що у мене зараз покажу ще. Синенькі у мене теж ось під трубою, тому що тут тепліше біля труби. Вон які в мене вже чорнобривці. Вон. Гвоздички я вже виставила на вулицю, хоч сьогодні був і заморозок, але вони стоять на вулиці. Ось такі вже геліуси. Це геліуси, які я попікірувала у стаканчики, а ось які в касеті. В касеті набагато менші. Тож, звичайно, краще в стаканчиках. Так що ось так моє виглядає мій невеличкий город тут. Так, десь я, ага, десь я сакуру хотіла показати. Буду її пересаджувати у ось сакура. Буду пересаджувати у більші горщики, тому що їй вже тут рости нема куди.
Огірочки буду висаджувати теж ось в такі відеречка. І буде в мене вже тут готова грядочка. Інші буду вже садити, бо вже скоро в нас буде тепло, то можна буде під дуги висадити і на вулицю. Тож ось так в мене виглядає мій город невеличкий. Ну, для нашої сім'ї хватить із ліхвою, ще, може, щось і на продажу буде. Я маю на увазі продукцію. Від патрона теж вітання всіх з 8 березня, як істинний джентльмен. Охрана на місці. Привика до нашийника, сьогодні буде прив'язаний. Ну і ще раз хочу сказати, бо знову мені люди пишуть про розсаду. Я ще нікому нічого не відправляла. Відправки почнуться з понеділка. В цей понеділок поїдуть уже перші посилочки. І так будемо йти по черзі, будемо дивитися, щоб рослинки були хороші. Сьогодні в мене майже вихідний. І ми сьогодні не чистимо полуничку. Я, звичайно, буду працювати, але так, по мілочох. Трішки позаносю землю для огірочків, приготую і пролю гарячою водою землю, для того, щоб трішки менше там було шкідників, і земля швидше прогрілася, щоб їх швидше висадити. Тож, займаюся сьогодні пересадкою. А такий в мене вихідний буде, невеличкий. <laughs> Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!